ЮВ Візантія. Новинка в моїй колекції в цьому році. І вона мене дивує. Такий, знаєте, двохколірний насичений колір. Цікавий. Світло-пурпуровий пелюстки знизу, серединки світло-коралові. Це подвійний такий кольорова гама надає об'єму суцвіттю. Суцвіття величезне. Шар. Розпускається дуже повільно, збільшуючись кожен день. Ой, яка красива. Деякі бутончики розпускаються у вигляді трояндочок. Гібрид. Все-таки красунчик.